Дідусь його за це до ліса зноровив. Ой, журиться наш кіт, бо дому вже нема. Але знайшла його хитра та лиса вона, його собі додому в нірку привела. А звірята за кущів тихо поглядали, що за сіра там тварина, та ім'я не пригадали. Дивуються звірі всі, не бачили ще кота, і бояться всі його ще дужче, ніж вовка. Та подумали звірята, може, він не злий, і запросили ввечері на борщик запашний. Кіт повів ще язиком, облизався стиха, а тоді як гучно мяу, всіх звірят налякав лихо. Вовк підскочив до гілля, а зайчик в кущі, а його брат, другий вовчик, ледь не скупався він в борщі. А в лісі вже казали всі, від зайця до кабана нема страшнішого звіря, ніж сірого кота.